Концерт року в Майамі. Приготуйтесь до незабутнього вечора музики, танців та щирого спілкування. 27 серпня о 18.00 Запрошуємо вас на благодійний концерт Сила України, який відбудеться на території «Sport of Kings» в Халандейл-Біч. Святкуючи День Незалежності України, ми об'єднаємось для доброї справи, допомоги пораненим воїнам та дітям, які потребують протезування. Серед наших гостей будуть справжні герої, які вже отримали шанс на нове життя завдяки фонду КаєнДіз. В концертній програмі Ірина Білик, Олег Скрипка, Василь Бондарчук, Альоша Емігрант. Костя Віолін, Олена та Алекс Бальбус, яскраві діджеї, виступ дітей з Майами Денс Academy та Евеліна Мія. Проведе цей захід, яскрава ведуча 1+,1 плюс Наталія Островська. Нехай сила музики об'єднає нас для найкращої справи. Побачимося на силі України в Майамі!